На мою думку, його стримує, навіть не стримує, а сьогодні, сьогодні в нього немає таких яскравих формальних підстав, формальних підстав для того, щоб сказати, що він захищає російських громадян і що е, російськомовні українці або російські громадяни е, мають якісь порушення своїх прав, свобод конституційних на Україні. Це перше. Друге, його суттєво стримує позиція і реакція гравців міжнародних, особливо це стосується е, Великої Вісьмірки. І його е, суттєво стримує е, поки що правильна наша зовнішньополітична вся робота, яка пов'язана з тим, що весь світ фактично розглядає всі дії Путіна і всі дії Москви як агресора, і як дії, які є взагалі недопустимі і неприйнятні, які порушують всі можливі міжнародні баланси, угоди і міжнародне право в частині безпеки. І це є дуже важливо, тому що його пропагандистська машина на населення працює з точки зору, що він правий, але ця пропагандистська машина поки що не здатна переконати зовнішній світ в тому, що ці дії взагалі хоч мають якісь підстави. Тому це те, що його стримує.
Ну, тим не менше, <clears throat> думка е, світової громадськості не, не втримала е, Росію від вторгнення в Крим. А, а по першому вашому пункту, стосовно того, що потрібний привід для того, щоб е, подальші кроки, от сьогодні Володимир Путін схвалив денонсацію. Тепер у Москві заявляють, що загальний борг України перед Росією після розірвання цих харківських угод становить близько одинадцяти мільярдів доларів. На вашу думку, як, по-перше, реагуватиме Ем Зе Ес України, чи хтось віддаватиме цей борг? І, в принципі, навіщо робить ці заяви Москва, якщо вона заздалегідь знає реакцію Києва? Київ цей борг не повертатиме, чи може це бути приводом для вторгнення?
Ви знаєте, це є частина економічної, економічного фронту війни, от, тому що є інформаційна пропагандистська, є економічна, і є фактично та збройна, яка вже фактично вторгнення на нашу територію.
Тобто, так.
Це економічний фронт війни. Безумовно, ці між собою всі фронти переплетені, і це частина їхньої стратегії. Е, та те, що вони зробили, воно провокує на певні якісь інші речі, пов'язані з угодами про Чорноморський флот, про е, пролонгацію угоди про Чорноморський флот. Е, але це, ви розумієте, сьогодні для Путіна це тільки формальні підстави. Якщо він прийме рішення е, окуповувати територію України, то це буде здійснено під будь-яким щонайменшим приводом. Вони розіграють будь-який сценарій стрілянини на кордоні, чи ще щось, чи якоїсь провокації, це буде здійснено. Тому для того, щоб цього не сталося, важливе відчуття кожного українця в тому, що він є українець і він захищає свою державу. В тому, що вона є цілісною, неподільною і що ми готові всі стати на захист своєї власної держави. І це, на мій погляд, є найважливішим, що може стримувати Путіна. Тому
А як ви, як ви оцінюєте, ем, важлива також позиція міжнародного співтовариства, Як ви оцінюєте монолітне чи міжнародне співтовариство у протиставленні, у протидії російській агресії стосовно України? От, наприклад, Керрі сьогодні порушив протокол і у Брюсселі на саміті Україна-НАТО і демонстративно пропустив виступати перед собою міністра закордонних справ Дещицю. Це такий жест, але це важливий жест.
Ви знаєте, будь-які сигнали, які демонструють повагу до України, підтримку України, є дуже позитивні для нас. Будь-які сигнали, які демонструють міжнародні е- дипломати, які стосують, навпаки, зневагу до Росії, або сигнали, які говорять, що Росія є агресор і вона є неправою, це так само дуже позитивно для нас. Але я хочу сказати, що робота, що сподіватися тільки на міжнародне співтовариство, сподіватися тільки на те, що нас хтось прийде захистить, не треба. Ми повинні сподіватися і розраховувати на себе. І тут приймати ті рішення і відчувати себе тими українцями, які, неважливо, якою мовою вони розмовляють, російською чи українською, які розуміють, що власну хату треба захищати самостійно. А якщо нам за кордон чи міжнародна спільнота допоможе, дякую, ми будемо дуже вдячні і ми обов'язково скористаємося цією допомогою. Якщо ж ні, ми повинні самі охороняти, боронити свою хату, свій дім, свою вітчизну, свою країну. І це дуже важливо. І от, на мій погляд, це є те, що українців має зараз об'єднати. Це має, це те, що має українців всіх об'єднати проти цієї зовнішньої шаленої загрози, проти того, щоб ми не не думали, що це щось таке віртуальне, ми по Криму бачимо, що це є реально. І це те, що сьогодні е, має всім бути, знаєте, дуже таким першочерговим завданням для всіх нас, українців, російськомовних, українськомовних, кожен з нас готовий йти захищати свою батьківщину.